Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, літо. А скажіть, влітку жарко чи влітку холодно? Так, жарко. А завдяки чому влітку жарко? Завдяки сонечку. Воно світить як яскраво. Одна дівчинка хоче подарувати подаруночок за це сонечко. Давайте подивимось про це лялькову виставу, яка називається «Подарунок для сонечка». Отож сідайте зручненько та уважно слухайте та дивіться.
Який гарний день. Пташки співають, квіти ростуть. Я так люблю літо і сонечко. А цікаво, де воно живе? Мабуть, там за лісом. А не сходити б мені до сонечка в гості? Але без подарунка якось незручно. О, подарую я сонечку подушечку, щоб їй гарно відпочивалося. Я сама її шила. Їй дуже сподобається мій подарунок. Ось і ліс, а сонечко не видно. Сонечко, відгукнися. Сонечко, з'явися.
Хто тут кричить? Яке я тобі сонечко?
Ой, ведмежатко, я сонечко шукаю.
Тут живу я в своїй берлозі, а сонечко ось там за лісом живе.
Дякую тобі, ведмежатко. Де ж ти, сонечко?
Ой, хто тут? Я боюся.
Не бійся, зайчику, це я, Оленко. Я шукаю сонечко і хочу йому подарунок подарувати.
Моркву чи капусту?
Ні, гарну подушечку.
Так давай і мені.
Ні, не можу. Це подарунок для сонечка.
Його тут немає. Тут живу я.
А сонечко ось там, за лісом.
Лисичка, я сестричка, вранці на прогулянку вийшла.
Здравствуй, лисичка. Підскажи мені, де сонечко живе?
А навіщо тобі, сонечко?
Я подаруночок несу. Ось.
Ой, яка гарна подушечка. Вона мені так подобається. Може, мені залишиш?
Ні, лисичко, я її для сонечка несу.
Ну, добре, а до сонечка йди по цій стежинці. Щасливої дороги.
Дя- Дякую, лисичко. Ой, які гарні квіти. Я вас тільки понюхаю.
Карр! Подушечка? Яка блискуча та м'якенька. Карр! Буде моя.
А де ж це моя подушечка? Я її тут залишила. Що мені робити? <laughs>
А, що таке? Хто тут плаче?
Зайчику, в мене трапилася біда. Поки я квіти розглядала, моя подушечка зникла.
Це, мабуть, ворона, вона дуже шкідлива. Що погано лежить, то собі забирає.
Так, зайчику, пішли скоріше до неї. Ворона, ти вдома?
Карр! Хто це тут розкричався і спати мені заважає? Карр! На новій подушечці.
Це не твоя подушка, а Оленкина.
Все одно не віддам. Ану йдіть звідсіля.
Що за шум?
Лисичко, я поки квіти збирала, ворона забрала мою подушечку.
Як тобі не соромно, ворона, це подушечка для сонечка.
Все одно не віддам. Ану йдіть звідсіля.
Ага, зайчик, швидко біжи за ведмедиком на допомогу.
Що за біда тут трапилася?
Ворона подушечку не віддає.
Знову ворона на тебе жалується. Ану йди сюди, щас я тобі зроблю.
Розігналася.
Останній раз попереджаю, верни подушечку.
І не подумаю.
Ну тоді стережись, ворона.
І що ж це ти задумав, клишоногий?
Зараз побачиш. Лисичко, зайчик, Оленко, допоможіть мені.
Ой-ой-ой, та хай йому грець. Рятуйте, хто може. Карр!
Ну ось, Оленко, твоя подушечка.
Дякую вам, мої друзі.
Ми тобі допоможемо і до сонечка приведемо.
Сонечко он за тими деревами живе.
Сонечко, виходь до нас.
Сонечко, виходь.
Я сонечко яскраве, це ви мене гукали?
Здравствуй, сонечко, це я Оленка. Я тобі в подарунок подушечку принесла, щоб тобі гарно відпочивалося.
Дякую, Оленка, твій подарунок мені подобається. Ну а вас, звірята і малята, буду зігрівати теплими промінцями усе літо.
Ну що, сподобалась вистава? А зараз ми перевіримо, як ви її дивились, уважно чи ні. Що хотіла подарувати дівчинка сонечку? Так, подушку, молодці. А кого зустріла дівчинка? Ведмедя, зайчика та лисичку. Дітки, скажіть, а хто вкрав подушку? Ворона, молодці. А чи сподобався подарунок сонечку? Так, звісно, сподобався. Молодці малята, уважно дивилися та слухали виставу. Дітки, а наразі все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!